Що таке? Що ти хочеш?
Другої зарази, третя чарка за любов, і так чотири рази. Як це добре, але час прощатись, та й за те, що не допили, слід повибачатись. Хай же нас провожають, повні чарки наливають, чарочку довгу підносять і гарнесенько припросять. Перша чарка за дорогу, друга від зарази, третя чарка за любов, і так чотири рази. Перша чарка за дорогу, друга від зарази, третя чарка на коня. І так чотири рази.
Дякую, дякую. Дякую. Ну що, прощаємось, так?
Якщо хочеш петлювати, треба нічку ночувати. Соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, личко, чинде, черечинде, плечинде, речиндолечка, цюмба, перецюмба, брала воду цюмбара. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Гоп, гоп, А хоч нічку, а хоч дві, співай мені, як собі. Соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, личко, чинди, черечинди, клечинда, речинда, личко, цюмба, перецюмба, брала воду цюмбара. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Так, все, мы уже в первую.
А уже все ушли. Куда ушли? Вы поняли, куда?
Уже ніхто нічого не буде.
А ні,
ніхто не буде кормити. Побили, идите домой.
Пошли. Ніхто не розрішив їм відкривати зал. Все, нічого виносити не буде. Ні, якщо вона там якісь бутерброди.
Ну, це до утра
Я вам говорила, девочки.
Батько, знаєш, я трошки знаю ці пісні.
О, поїхали на моря.
Біжи, возьми сумочку.
Сергіївна попросила почекати. А йдемо туди. Пошли.
Хай вам Бог дає, хай буде нам у щасливій своїй хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці чималі, і щоб у вас, і щоб в нас тільки все було гаразд!
Зараз замовляємо автобус.
Щасливо.